Ви кажете, чому багато питань піднімається, чому ви не лікуєте, як воно? Чому ви не лікуєте нарцисів? Чому ви тільки лікуєте жертвам, розказуєте про нарцисів, щоб жертвам? Для того, щоб мене вилікувати, я повинен спочатку знати, що я хворий. В першу чергу я маю визнати, що в мене є проблема. У мене, наприклад, болить зуб. Я в першу чергу маю признати собі, що в мене болить зуб. Поняли, да? Як я визнаю, що в мене болить зуб, я починаю шукати рішення. І повірте, я його зразу знайду. Поняли? Тільки я визнаю, що воно мені болить і воно мені буде боліти. Мені не треба, щоб мама, дівчина, тьотка, друг казали: "Юрій, підіть, зробіть зуба, бо у вас зуб вже надуло, такого півголови". Ні. Там бігом побіжиш сам до стоматолога, сам побіжиш і знайдеш номер телефону і скажеш: "Чувак, давай бігом, бо в мене". І любі гроші будете платити. Чому так? Тому що я знайшов боль, я знайшов причину, я знайшов рішення. Но спочатку я маю визнати. Для того, щоб допомогти нарцису, нарцис повинен звернутися про допомогу і визнавати, що у нього болить зуб. Ну вони цього не роблять. Для цього звертаються емпати і їхні жертви. Тому ми допомагаємо жертвам справитися з тими ситуаціями і тими травмами, які вони отримали. Тому що нарцис сам по собі він не звертається, в нього все отлично, в нього все хорошо, а проблеми в жертви. Приймайте, чекаю особистих. Пишіть багато інструментів про допомогу.